Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Отримати довідку в держустанові чи то в РАЦСі, чи в ЖУК стане простіше. Уже зараз в уряді працюють над запуском інтернет-порталу, щоб всі необхідні документи можна було отримати онлайн. Поки проходить аналіз 70 найбільш затребуваних державних послуг. Прем'єр доручив прискорити роботу. Розробники порталу відзначили, що сайт вже створений, залишилося його наповнити. Нагадаємо, в березні уряд затвердив концепцію адмінреформи на 2018-2020 роки. Серед пріоритетних завдань, в тому числі підвищення ефективності роботи виконавчих органів державної влади.
В целях более оперативного управления реализацией концепции по административной реформе данным проектом постановления предлагается создание специальной правительственной комиссии во главе с председателем правительства.
З метою більш оперативного управління реалізацією концепції адміністративної реформи даним проектом постанови пропонується створення спеціальної урядової комісії на чолі з головою уряду Придністров'я.
До комісії увійдуть представники торгово-промислової палати, спілка придністровських підприємців, громадські працівники та експерти. Молдова вимагає вивести російських миротворців з Придністров'я. Про це заявив молдавський прем'єр Павло Філіп на форумі з безпеки в Києві. У Тирасполі експерти вважають таку позицію відірваною від реальності. Заява політика Молдови не залишилася без уваги і в Державній думі Росії.
Сьогодні у Києві триває міжнародний форум з безпеки. Виступають представники НАТО, США, політики України, Грузії та Молдови і інших держав. В основному говорять про Росію.
Ми вимагаємо і просимо про виведення російських військ з території Молдови, а також трансформації нинішніх операцій в Придністров'ї в громадську місію з міжнародним мандатом, будучи впевненими, що це дозволить створити основу для вирішення придністровського конфлікту через переговори.
Павло Філіп зазначив, Кишинів виступає за розробку і прийняття спеціального правового статусу для Придністров'я у складі Молдови.
Очень интересная точка зрения, согласно которой
Дуже цікава точка зору, згідно з якою присутність російських миротворців, солдатів, які охороняють боєприпаси, є перешкодою для врегулювання конфлікту. На мій погляд, перешкодою є відрив від реальності деяких наших колег з переговорів. Перешкода політичному врегулюванню – це відсутність політичної волі.
На майданчику Київського форуму відбулася зустріч президента України та прем'єра Молдови. Політики домовилися спільно контролювати кордон з Придністров'ям. Переговори молдавського уряду з Україною за спиною Росії можуть тільки загострити ситуацію, вважає депутат Держдуми Костянтин Затулін.
Надзвичайна сміливість, яку проявляє останнім часом уряд Молдавії, пов'язана з розв'язаною на Заході антиросійською істерією і тим тиском, який ця країна відчуває з боку американських і європейських політиків. Хочу нагадати молдавському уряду, що коридори можуть діяти в обох напрямках, і Росія не відмовилася б використовувати такий коридор, щоб поповнити свій миротворчий контингент на території цієї країни.
Форум, який організатори назвали форумом безпеки, місяць тому пройшов і в Кишиневі. Там теж говорили про так звану російську загрозу.
Это направлено на ослабление российского влияния на юго-западе бывшего Союза, на вытеснение Москвы отсюда и плюс, конечно же, на давление на союзников Москвы.
Це спрямовано на ослаблення російського впливу на південному заході колишнього Радянського Союзу, на витіснення Москви звідси і плюс, звичайно ж, на тиск союзників Москви.
Так или иначе, это затронет и Приднестровье, хотя особо подчеркиваю, Приднестровье никому не угрожает и не собирается каким-то образом участвовать в битве титанов.
Так чи інакше, це торкнеться Придністров'я, хоча підкреслюю, що Придністров'я нікому не загрожує і не збирається якимось чином брати участь в битві титанів.
Якщо допустити виведення російських миротворців, піде ескалація конфлікту, не раз говорив президент Вадим Красносельський. Громадяни, політики і дипломати в Москві та Тирасполі виступають за збереження діючої миротворчої місії на Дністрі.
Сьогодні в столичній держадміністрації завершила роботу тендерна комісія на об'єктах. Один з них – Тираспольська середня школа номер 4. Закладу потрібен капітальний ремонт.
Там объем большой по замене окон.
Там великий обсяг робіт заміни вікон і сантехніки. Дуже приємно, що тендер виграв наш ЖУК. У цьому році вони організували цех з виготовлення пластикових вікон. І наш ЖУК склав конкуренцію іншим підприємствам міста, які давно займаються цим видом робіт.
Роботи з заміни вікон і сантехніки в школі завершать до 1 вересня. У планах також переробити третій поверх під житлові кімнати для вихованців спортивного інтернату. Проект вже затвердили в уряді. Гарна новина для рибницьких водіїв і жителів багатоповерхівок. В цьому році в місті з'явиться 5 нових парковок. На ці цілі з міського бюджету виділили майже 500 тисяч рублів. Де з'являться стоянки, розповімо прямо зараз. Автомобілі або пішоходи рано чи пізно до такого протистояння приходять будь-який двір багатоповерхового будинку. Жителі вулиці Вальченко кажуть, машини тут заполонили навіть тротуари.
Я еще иногда иду и говорю, ну еще бы прям, ну в квартиру, чтоб она заехала.
Я іноді йду і кажу, ще б у квартиру машини заїхали. Машини заважають, по-перше, і діти вибігають несподівано на дороги. По-друге, дуже велика загазованість. Вони ж стануть, особливо взимку, розігрівають мотор. Звісно, все це йде в квартири.
Автомобілі у дворах і на дорогах часто заважають проїхати сміттєвозам, а взимку снігоприбиральній техніці. Те ж саме зі швидкою допомогою і аварійними службами. Не поміщаються в своїх дворах і самі водії. Кажуть, хто перший став, того й місце.
В рабочие дни бывает, не приткнуться нигде.
В робочі дні буває приткнутися ніде, навіть зупинитися, розвантажити щось. Все забито машинами.
У цьому році на вулиці Вальченко з'являться відразу дві нових парковки. Мікрорайон молодий, щільність забудови дозволяє виділити місце для стоянки. Ще три парковки розвантажать двори по вулиці Вершигори, Бородинської та Севастопольської.
В текущем году
У цьому році в рамках програми облаштування парковок планується також виділити 481 тисячу рублів на виконання робіт з облаштування 5 місць загальною площею 2000 квадратних метрів.
У наступному році програма з облаштування парковок буде продовжена. У Рибниці, як і у всіх інших містах Придністров'я, з кожним роком машин стає більше. Напередодні Радониці люди відвідують кладовища, наводять лад на могилах, прикрашають пам'ятники. Саме це стає для нас останньою можливістю проявити увагу і турботу про людей, яких вже немає з нами. Які роботи муніципальні служби проводять на Борисівському кладовищі в Бендерах перед поминальним днем, дізнавалася наша знімальна група.
Як завжди, перед Радоницею прибирання на Борисівському кладовищі йде повним ходом. Озброївшись сапками та відрами, городяни приводять в порядок могили, обновляють хрести, миють пам'ятники. Люди кажуть, що прибирання є не тільки обов'язковою процедурою перед Радоницею, але й даниною поваги покійним.
Сегодня уборку пришла делать.
Сьогодні прийшла прибрати, все поміняємо, поставимо квіточки і будемо чекати вівторка, віддати належне.
На кладовищі працює 20 співробітників спецзеленбуду, ритуальна служба та її підрозділи. Також зверталися у службу соціальної допомоги для залучення до прибирання безробітних. Відгукнулося кілька людей. Уже побілили бордюри, скопали клумби, навели порядок в громадській вбиральні. Відновлюють облицювання пам'ятників на алеї героїв, але купи сміття вивозити не встигають. Стихійні звалища виростають і на алеях, і в глибині кладовища.
Мы их вывозим каждый день.
Ми його вивозимо щодня, у нас одна машина, тому фізично охопити всі 4 міські кладовища важко. На кожному проводиться таке масове прибирання, але сміття в цьому році дуже багато, як ніколи.
Керівництво спецзеленбуду відзначає, що у ці дні будуть працювати зранку до пізнього вечора, аби встигнути все зробити. Також залучать техніку комунальних підприємств міста. Прибирання території буде проводитися і після поминальних днів.
У Кам'янському районі йде посадка лісу. Лише цієї весни в двох лісництвах – Рашківському і Кам'янському – на площі в 27 гектарів заплановано висадити понад 100 тисяч саджанців.
Катеринівський лісорозсадник. Тут вирощують саджанці білої акації, дуба черешчатого, клена, ясена, сосни кримської. Більше 80 років він залишається основним постачальником посадкового матеріалу для Кам'янського, Рибницького та Дубосарського районів.
Это весной, согласно разнарядке, мы должны поставить в лесничество 140 тысяч акации белой, 4 тысячи дуба черешни.
Цієї весни маємо відправити в лісництва 140 тисяч акації білої, 4 тисячі дуба черешчатого, крім цього ще сіянці сосни кримської, горіхів волоського і чорного.
Кроме этого, еще
Валентин Голумблевський працює в розпліднику понад 15 років. Восени займається посівами насіння, навесні і влітку доглядає за сіянцями і саджанцями. Каже, протягом цього часу досконало освоїв всю техніку їх вирощування.
Саджанці викапуємо, збираємо в пучки по 100 штук, в'яжемо, копаємо траншею, прикапуємо, щоб не сонце не Не сушило би корні і землю. Чим поглубше, тим лучше, поки до покупателів, що заберуть нашу продукцію.
Понад 3000 сіянців сосни кримської вже відправлено до Рашківського лісництва. Вона висаджується на крутих схилах навколо села Подойма. Перед посадкою сіянці проходять спеціальну попередню підготовку.
Обрезаем корневую систему сосны, потому что питомник она длинная, вот бывает даже вот 25-30 сантиметров.
Обрізаємо корені. Сосна дуже боїться загину коріння. Вмочимо спеціально приготовлену глиняну рідину, щоб при посадці земля прилипала до кореня.
Немножко укорачиваем, приводим в соответствие корень.
Бригаді із 6 чоловік за день вдається посадити близько 8 сотень сосенок. Умови для посадки ідеальні, кажуть фахівці.
С осени готовили почву, делали разбивку
З осені готували ґрунт, робили розбивку.
гряды.
Відстань між деревами 2 метри, між рядами теж по 2 метри.
Расстояние между деревьями 2 метра.
На цьому схилі 1,5 гектара буде посаджено 3,5 тисячі саджанців.
И между рядами тоже 2 метра.
Окрім сосни кримської, у Рашківському лісництві цієї весни будуть також висаджувати дуб червоний, клен, акацію білу.
Юнармійському руху Дубосарської гімназії 25 років. Всі ці роки діти і вчителі йшли по життю з девізом «За батьківщину, добро і справедливість». Напередодні 74-ї річниці визволення міста від німецько-румунських окупантів юні патріоти підбили підсумки роботи.
Юноармійський рух у гімназії зародився 25 років тому. Директор Галина Бойкова згадує, коли жовтеняцьких і піонерських рухів не стало, відчували, потрібно заповнити прогалину. Тоді й створили юноармійський загін «Дністер». У нього входило всього 20 старшокласників, яких цікавила військова справа. Сьогодні в цьому русі беруть участь усі гімназісти.
Поздравляю вас с 20-летием отряда «Днестр».
Я сильного характера девушка.
Я сильна характером дівчина. Мені імпонують ці заходи. Якби у нас була жіноча армія і жінок брали, я б спробувала.
Я раньше хотел стать военным.
Я раніше хотів стати військовим, захищати батьківщину, але потім я передумав, тому що треба ж і техніку будувати, одній людині складно охороняти. Тому я вирішив стати військовим конструктором. Хочу будувати танки, військові літаки.
Юноармійський загін «Дністер» – багаторазовий переможець і призер республіканського конкурсу «Юний патріот Придністров'я» і всеросійського конкурсу патріотичної пісні у Москві. За 25 років тут виховали сотні юнаків та дівчат. Більше 50 з них обрали військові спеціальності. В цьому і заслуга незмінного керівника загону, кадрового офіцера Анатолія Турченка.
Прививаем детям дисциплину, выправку.
Прищеплюємо дітям дисципліну, виправку, самоповагу, повагу до старших, молодших. Це дає неймовірні результати.
За патріотизм та активну життєву позицію гімназистів і їх наставників нагородили. Анатолію Турченку присвоїли звання «Заслужений працівник народної освіти». Засновника юноармійського руху Галину Бойкову президент нагородив орденом «Трудова слава».
Для меня это несколько неожиданно.
Несподівано для мене важливо поняття народного вчителя. Я сюди вкладаю глибокий сенс і пишаюся тим, що я представник народної освіти. А те, що держава так високо оцінила мою працю, дуже вдячна і буду намагатися працювати ще краще.
Зробила подарунок гімназії і адміністрація міста. Гімназія – справжня гордість Дубосар.
В Рибниці пройшов республіканський тур цивільно-патріотичного фестивалю «Ми цій пам'яті віддані». Свої творчі номери учні шкіл присвятили захисникам вітчизни різних поколінь.
Присяга, служба в армії, бої на полях битв. Шлях від новобранця до героя показали звичайні школярі. В Ірини з постановкою пов'язані особливі почуття. Її прадід воював, а бабуся була в окупованій Рибниці.
Эта тема на моей семье близка.
Ця тема близька моїй сім'ї. Ми вшановуємо пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни і ми пишаємося своїми предками, що вони захистили нашу батьківщину.
Цього року тема патріотичного фестивалю «З честю батьківщині служити». Виступи присвятили героям, які ціною життя відстояли мир на своїй землі.
Покойся с миром, командир. Весна придет, придет победа.
Творчі здібності конкурсанти проявляли у чотирьох номінаціях – це художнє слово, літературно-музична композиція, хореографічна постановка та авторська пісня. Переможцям вручили дипломи, а всім учасникам фестивалю присвоїли звання лауреатів.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось у вівторок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!